Місцеві активісти планують розвивати велоінфраструктуру Полтави. Про це вони говорили на засіданні круглого столу. Справа в тому, що нещодавно полтавські користувачі залізних коней виграли один із тематичних грантів, який фінансує розробку та проведення інформаційних заходів задля залучення людей до велоспорту. Говорили на зустрічі, зокрема, про переваги такого виду транспорту. Крім користі для власного здоров'я, абсолютно відсутня шкода для інших учасників руху та довкілля. Велосипеди не загазовують навколишнє середовище і, на відміну від автомобілів, повністю безшумні, розповідають активісти. Втім, аби полтавці охоче віддавали їм перевагу, місто необхідно пристосувати для такого виду транспорту.
Це і велодоріжки, велосмуги, організація руху, можливо, велосвітлофори спеціальні для велосипедистів, знаки, які регламентують якби дорожній рух, це заниження бордюрів. Дуже важливо, це популяризаційні масові заходи, такі як велодень щорічний, велопробіги, велопаради, велошкола, наприклад, це школа, яка навчить початківців велосипедистів їздити по місту, орієнтуватися в правилах дорожнього руху.
При розробці велоінфраструктури Полтави спеціалісти враховують як здобутки інших міст та країн, так і їх прорахунки, аби не допустити подібних помилок. Гарним прикладом вони вважають держави Європейського Союзу.
Весь Європейський Союз – це ті країни, які створюють велосипедну інфраструктуру, і в них згідно проектами їх по безпеці дорожнього руху до 2020 року повинна бути збільшена кількість велосипедистів.
Втім, розробка та реалізація проекту – справа не одного року, говорять активісти. Після затвердження точного плану розвитку велоінфраструктури вони намагатимуться знайти кошти для його впровадження.